У Києві застрелили співробітника ес бе у. За даними джерел Суспільного, у правоохоронних органах загиблий був полковником Служби безпеки. Його ім'я Іван Воронич. Інформації станом на зараз маємо небагато, але в цьому епізоді «Несеться» зібрали усе, що відомо про це вбивство. Отже, вранці десятого липня поліція прибула за викликом на місце, де відбулася стрілянина. Це Голосіївський район Києва. І там знайшли тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Від отриманих травм він помер на місці. Загиблий, як я вже казала, виявився співробітником ес бе у. Це Суспільному підтвердили джерела у відомстві. Також джерела у правоохоронних органах повідомили й інші деталі. Чоловік був полковником Служби безпеки на ім'я Іван Воронич. Видання «Українська правда» опублікувало кадри з камери відеоспостереження із моментом вбивства чоловіка. На відео видно все, що сталося у дворі між житловими будинками. Чоловік виходить з парадного, в руках тримає пакети та прямує в сторону припаркованих авто. Там в нього стріляє невідомий, а потім тікає з місця. Що саме сталося, якими були мотиви вбивства, ще має з'ясувати слідство. Кримінальне провадження відкрили за фактом посягання на життя працівника правоохоронного органу або військовослужбовця. Щодо того, чим же займався Воронич, теж поки офіційної інформації немає. Однак про це у соцмережах написав колишній розвідник Роман Червінський. Він стверджує, що Воронич був людиною, яка боролася із росіянами з дві тисячі чотирнадцятого року. Також, за його словами, вбитий був одним із тих, хто започаткував в ес бе у напрямок, який, я процитую, зараз створює багато проблем для росіян, заявив Червінський. Він додав, що Воронича вбили п'ятьма пострілами впритул, коли той виходив з помешкання сьогодні о восьмій ранку, і, за його словами, стрільцем був кілер-диверсант. Російські пропагандисти повідомляють, що Воронич нібито служив в управлінні Центру спецоперацій ес бе у і міг бути пов'язаний з організацією, як вони кажуть, терактів у Росії. І тут я наголошу, що перевірити усю цю інформацію ми поки не можемо, адже офіційного підтвердження цих подробиць слідство поки не надає. Тож чекаємо деталей згодом і продовжуємо стежити за цією темою.